Ще одним прізвищем поповнився трагічний список прикарпатців, які полягли у боях у ході антитерористичної операції. Із своїм земляком Дмитром Шкрібляком попрощалися жителі села Іллівці Снятинського району. Дмитро служив у Волинській п'ятдесят першій механізованій бригаді. двадцять другого травня українських військових розстріляли поблизу Волновахи Донецької області. Додому хлопець повернувся уже у цинковій труні. дев'ятнадцятого травня, за три дні до смерті, Дмитру Шкрібляку виповнився двадцять один рік.
Дмитро Шкрібляк народився у Криворівні Верховинського району. Дитячі роки прожив там, а згодом разом із батьками переїхав у село Іллінці Снятинського району. Закінчив школу, вивчився на кухаря-кондитера. Потім Дмитра забрали до армії, а після служби, згадують односельчани, поїхав на роботу до Москви. У квітні повернувся додому і одразу ж його призвали захищати батьківщину. Уже за місяць він повернувся додому, але у цинковій труні. Юнакові, якому за три дні до смерті виповнилося двадцять один, судилося покласти душу і тіло за Україну. В армії Дмитро Шкрібляк був снайпером. Рідні ж кажуть, ані досвіду, ані відповідної підготовки у нього не було.
В Б Т Р, а в Б Т Р стрілили з Р П Г, і вони зірвалися з повним боєкомплектом. Усі троє. Так що, розумієте, що тут, тут може бути нога комбата, а рука Дімки.
У ніч на четвер, двадцять другого травня, у Волноваському районі Донецької області група озброєних людей, замаскованих під мирних мешканців, напала на блокпост українських військовослужбовців. Загинуло сімнадцять вояків, з них десять із Волині та ще п'яти інших областей Західної України. Відео, яке ви зараз бачите, зняте одним із уцілілих бійців розстріляного батальйону Волинської механізованої бригади через кілька хвилин після атаки бойовиків. Бійці, що залишилися живими, ховаються за вцілілим автомобілем, а з боку палаючого блокпоста чути постріли і вибухи. Дмитро та ще двоє військових загинули на місці. Рідні кажуть, Дмитро наче передчував смерть, не хотів збиратися до війська, але таки пішов захищати Україну.
Він не хотів збиратися, він не хотів, ні. Майже, ну я знаю, певно, він душа відчувала, що може, ну я не знаю. Знаю, що то якась жіночка теж збирали сумку йому вночі, сусіди гроші позичили, як якась стара бабуся його благословила.
Односельчани досі не можуть оговтатися від страшної звістки. Кажуть, хлопець допомагав батькам, брався за будь-яку роботу. І молодь, і старші люди не можуть зрозуміти, за що і чому гинуть молоді недосвідчені солдати.
Це просто жахливо. Знаєте, він, напевне, загинув за ідею, він дуже любив Україну і, певне, йшов щиро <clears throat> захищати її. Але коли Отак уряд, наша влада, щоб не було ніякої зради.
Біля труни Героя України друзі, односельчани, військові. Провести сина в останню путь не змогли тільки батьки, що працюють на заробітках в Італії. Дмитро був наймолодшим сином Шкрібляків. У нього залишилась сестра Тетяна і брат Сашко.
Таня дев'яностого року, Сашко дев'яносто першого, а Дмитро дев'яносто третього. Всі в одному місці рожені. Микола дев'ятнадцятого, Таня двадцять першого, а Саша двадцять другого. Це найстарший брат. А Діма якраз на двадцять друге число загинув, на день народження брата. Тата нема, мами нема, за границю приїхати не годно. І таке сталося з найменшим сином їх. Це трагедія для села, ви не бачите, скільки людей.
Неодруженого юнака за місцевим звичаєм ховали з весільним деревцем. Коли героя України Дмитра Шкрібляка провожали в останню путь, здавалося, плакало навіть небо. Спочатку тіло юнака відспівали у місцевому храмі, потім віднесли на цвинтар. Останній статус Дмитра Шкрібляка у соцмережі – «Бережіть близьких». До слова, влада Прикарпаття вирішила сім'ї загиблого виділити допомогу у сумі сто тисяч гривень.